Дві матері зверталися до Бога, в обох жінок на фронт пішли сини. Просили, щоб до рідного порогу синочки повернулися з війни. Господь почув і так собі міркує, чому у світі точиться війна, чого людині на землі бракує, чи на очах облуди пелена. І дивні бачить Бог наземні справи, зі зброєю в руках прийшов сусід зухвалий до найближчої держави, щоб принести їй оберемок бід. І бачить Бог, дала блажена мати благословення синові на те, щоб він пішов невинних убивати, калічити дорослих і дітей. А інший син пішов, щоб захистити свою родину, матір, рідний край, щоб врятувати рідну смужку жита, свою домівку від ворожих зграй. Що вирішив Господь, ніхто не знає, чи справедливий Божий суд гряде. Весна минула, літо вже минає, і мати сина на порозі жде.